Чи відчуваєте ви іноді, що щось немов тягне вас назад, не даючи по-справжньому насолоджуватися життям? Можливо, ви навіть не усвідомлюєте, що це заважає вам бути щасливим. Ми всі прагнемо миру, радості та внутрішньої гармонії. Але на цьому шляху ми стикаємося з невидимими перешкодами, які самі ж створюємо. Сьогодні ми не просто поговоримо про проблеми, ми зануримося у вікову мудрість філософів та сучасні відкриття психології, щоб розкрити тринадцять речей, які необхідно безжально викорінити зі свого життя, аби звільнити місце для справжнього щастя. Це буде подорож до вашої внутрішньої свободи, де кожна викорінена звичка чи думка – це крок до світлішого, наповненого життя. Готові дізнатися, що саме стоїть на вашому шляху до щастя? Тоді починаємо. Викорініть постійне порівняння себе з іншими. Перше, що отруює нашу радість, це звичка постійно порівнювати себе з іншими. Ми бачимо ідеальні картинки в соціальних мережах, успіхи друзів, і одразу починаємо думати: я недостатньо гарний, багатий, успішний. Але це пастка. Стоїки закликали нас зосереджуватися на своєму внутрішньому світі та діях, які ми контролюємо, а не на зовнішніх обставинах чи досягненнях інших. Ваше життя – це унікальна подорож, і порівнювати її з чиєюсь іншою – це все одно, що намагатися пробігти марафон у чужих кросівках. Ви ніколи не знаєте повну історію інших людей, їхні випробовування та їх приховану боротьбу. Як викорінити? Свідомо зупиняйте себе. Коли помічаєте, що починаєте порівнювати. Фокусуйтеся на власному прогресі, а не на чужому. Практикуйте вдячність за те, що маєте, і святкуйте власні малі перемоги. Викорініть страх невдачі. Друге, що часто паралізує нас, це страх зробити помилку, страх зазнати невдачі. Він тихо підточує нашу впевненість, змушуючи уникати нових можливостей та відмовлятися від мрій. Ми боїмося критики, осуду чи просто розчарування. Але, за словами стоїків, невдача – це не кінець, а невід'ємна частина шляху до зростання. Вони вчили, що кожна перешкода – це можливість стати сильнішим і мудрішим. Психологи підтверджують, страх невдачі часто блокує потенціал, тоді як люди зі зростаючим мисленням бачать помилки як уроки. Як викорінити? Змініть своє ставлення до невдач. Розглядайте як зворотній зв'язок від життя, а не як особистий провал. Аналізуйте, що пішло не так, і використовуйте це для майбутніх успіхів. Дозвольте собі ризикувати і вчитися.
Третє. Викорініть надмірне прагнення до контролю. Ми живемо у світі, де хочемо контролювати все – свою кар'єру, стосунки, навіть погоду. Але ця ілюзія тотального контролю призводить лише до постійного стресу та розчарувань. Життя – це непередбачувана ріка. Стоїцизм особливо чітко розмежовує те, що ми можемо контролювати – наші думки, дії, реакції, і те, що не можемо – чужі дії, минуле, майбутні події. Не прагніть, щоб речі відбувалися так, як ви бажаєте, а прагніть, щоб вони відбувалися так, як вони відбуваються, і ви будете спокійні, казав Епіктет. Наше щастя залежить не від того, що відбувається, а від нашої реакції на це. Як викорінити? Навчіться розрізняти зони свого впливу. Зосередьте свою енергію на тому, що піддається вашому контролю, і відпустіть те, що ні. Практикуйте прийняття та гнучкість. Четверте. Викорініть самоспівчуття та позицію жертви. Почуття бідного мене може здаватися природньою реакцією на труднощі, але воно затягує нас у вир негативних емоцій, позбавляючи сил рухатися вперед. Коли ми жаліємо себе, ми перекладаємо відповідальність на зовнішні обставини і втрачаємо можливість щось змінити. Стоїцизм вчить нас брати повну відповідальність за своє життя та свої реакції. Марк Аврелій вважав, що кожна складність – це можливість для внутрішнього зростання. Психологія також підкреслює, що позиція жертви позбавляє людину суб'єктивності та можливості діяти. Як викорінити? Коли відчуваєте самоспівчуття, свідомо змініть фокус. Запитайте себе, що я можу зробити в цій ситуації. Перетворіть проблему на завдання. Практикуйте вдячність за те, що у вас є, навіть у складні часи. П'яте. Викорініть матеріалізм та надмірне прагнення до речей. У сучасному світі нас постійно спокушають купувати більше, мати більше, прагнути до нових матеріальних благ. Але чи робить це нас щасливішими? Досвід показує, що тимчасове задоволення від покупки швидко зникає, поступаючись місцем новому бажанню. Стоїки і буддисти одностайні: справжнє щастя не може залежати від зовнішніх минувших речей. Сенека писав: не той бідний, хто має мало, а той, хто прагне більшого. Фокус на внутрішніх цінностях, характері мудрості, стосунках – це шлях до тривалого щастя. Як викорінити? Практикуйте мінімалізм, переосмисліть свої покупки, чи дійсно вам це потрібно, чи це лише миттєве бажання. Зосередьтеся на досвіді та стосунках, а не накопиченні речей.
Шосте. Викорініть некорисні шкідливі звички. Це може бути що завгодно – від прокрастинації, бездумного перегляду стрічки новин до переїдання чи нестачі фізичної активності. Некорисні звички непомітно руйнують наше здоров'я, енергію та продуктивність, забираючи наш час і потенціал. Стоїцизм наголошує на важливості самоконтролю та поміркованості як шляху до внутрішньої свободи. Психологія звички показує, що звички формуються через повторення, так само їх можна і змінити. Як викорінити? Визначте одну-дві найшкідливіші звички, знайдіть їм здорову альтернативу. Використовуйте правило двох хвилин. Якщо нова звичка займає менше двох хвилин, зробіть це. Концентруйтеся на послідовності, а не на досконалості. Сьоме. Викорініть неконтрольований гнів та образу. Гнів та образа – це емоції, які, якщо їх не контролювати, стають руйнівною силою. Вони отруюють не лише нас самих, а й наше оточення, руйнуючи стосунки та внутрішній спокій. Сенека називав гнів коротким божевіллям, що веде до необдуманих дій. Буддизм вчить, що тримати образу – це все одно, що пити отруту і чекати, що помре інший. Сучасна психологія емоцій підтверджує, що хронічний гнів шкодить здоров'ю. Як викорінити? Розвивайте емоційний інтелект. Навчіться розпізнавати перші ознаки гніву. Використовуйте техніки дихання, візьміть паузу перед реакцією, практикуйте прощення. Це звільнення в першу чергу для вас, а не для кривдника. Восьме. Викорініть надмірне прагнення до комфорту. Усі ми любимо комфорт, але занадто сильна прив'язаність до нього може стати перешкодою на шляху до розвитку. Справжній ріст та досягнення відбуваються тоді, коли ми виходимо із зони свого комфорту, коли стикаємося з викликами та долаємо їх. Стоїцизм заохочує добровільну незручність, свідомо наражати себе на невеликі труднощі, щоб бути готовим до більших випробовувань життя. Це зміцнює ваш дух. Як викорінити? Регулярно кидайте собі невеликі виклики. Спробуйте щось нове, що викликає легкий дискомфорт, холодний душ, нове хобі, публічний виступ. Це розширить ваші можливості та підвищить вашу впевненість. Дев'яте. Викорініть відсутність чітких цілей та планів. Життя без чітких цілей – це як корабель без керма. Ви можете витрачати багато енергії, але не рухатися до бажаного результату. Це призводить до розчарування, відчуття розгубленості та марно втраченого часу. Стоїцизм наголошує на важливості внутрішньої дисципліни та ясності розуму. Він закликає до усвідомленого життя, що включає встановлення конкретних вимірюваних цілей. Психологія мотивації підтверджує, чіткі цілі дають напрямок, фокус та енергію. Як викорінити? Визначте свої справжні пріоритети, поставте смарт-цілі, Розбийте великі цілі на маленькі керовані кроки. Кожен день робіть щось, що наближає вас до ваших цілей. Десяте. Викорініть нерегулярність у самодисципліні. Навіть якщо ви знаєте, що робити, і навіть якщо у вас є цілі, нерегулярність у виконанні завдань підриває всі ваші зусилля. Непослідовність у самодисципліні є одним з найбільших ворогів особистісного зростання. Марк Аврелій та інші стоїки підкреслювали, що дисципліна – це основа гармонійного та успішного життя. Робіть правильне, навіть коли ніхто не бачить. Це суть внутрішньої дисципліни. Психологія звички показує, що саме регулярність створює міцні нейронні зв'язки, які роблять позитивні дії автоматичними. Як викорінити? Створіть ранкові чи вечірні ритуали. Використовуйте трекери звичок. Навіть п'ять хвилин щодня краще, ніж п'ять годин раз на тиждень. Почніть з малого, але будьте послідовними. Одинадцяте. Викорініть виправдовування. Часто, коли нас кривдять, ми відчуваємо непереборне бажання пояснити свою позицію, виправдатись, довести свою правоту. Але якщо людина навмисно завдала вам болю і не виявляє каяття, ці пояснення є марними. Вони лише виснажують вас і дають кривднику ще більше влади. Психологія самоповаги вчить, що ви не зобов'язані виправдовувати своє існування чи свої почуття перед тим, хто свідомо вас знецінює. Це як намагатися напоїти квітку, яка свідомо відвертається від води. Ваша енергія має бути спрямована на ваше відновлення, а не на переконання того, хто не хоче розуміти. Як викорінити? Навчіться відпускати такі взаємодії. Якщо вас образили і людина не виявляє бажання до примирення, тихо дистанціюйтеся. Ваша гідність не потребує виправдань. Інколи найкраща відповідь – це відсутність відповіді. Дванадцяте. Викорініть непотрібні чужі цілі. Часто ми ставимо перед собою цілі, які насправді не є нашими. Це можуть бути очікування батьків, суспільства, друзів або нав'язані нам ідеали успіху. Ми женемося за чимось, що не приносить нам справжнього задоволення, лише виснажує і розчаровує. Психологія самоусвідомлення та гуманістична психологія наголошують на важливості автентичності та узгодженості зі своїм справжнім «я». Коли ваші цілі не відповідають вашим справжнім цінностям, це створює внутрішній конфлікт і призводить до вигорання. Як викорінити? Регулярно переглядайте свої цілі. Запитайте себе, чи це дійсно моя мета, чи відповідає вона моїм цінностям та мріям. Не бійтеся відмовитися від чужих цілей, навіть якщо вони здаються престижними. Ваше щастя – це ваш пріоритет.
Тринадцяте. Викорініть постійний пошук схвалення. Останнє, але не менш важливе бажання постійно отримувати схвалення від інших може зробити вас заручником чужих думок. Якщо ваша самооцінка залежить від похвали чи схвалення, ви втрачаєте внутрішню свободу та схильні до маніпуляцій. Психологія самооцінки вчить, що здорова самооцінка – це внутрішня репутація, яку ви маєте самі до себе. Вона не залежить від зовнішніх джерел. Сократ своїм прикладом показував, що істина та внутрішні переконання важливіші за думку натовпу. Як викорінити? Практикуйте самоприйняття та самопідтримку. Робіть те, що вважаєте правильним, навіть якщо це не подобається всім. Зміцнюйте свої внутрішні опори, усвідомлюючи, що ваша цінність не потребує зовнішнього підтвердження. Ви головний актор і режисер власного життя, і вам не потрібні постійні оплески, щоб грати свою роль гідно. Викорінення цих речей – це не просто відмова від чогось, це звільнення простору для радості, гармонії, внутрішнього спокою та справжньої самореалізації. Це шлях до того, щоб ви стали справжнім творцем свого життя, господарем своєї долі. Пам'ятайте, ваша цінність не залежить від зовнішніх обставин чи думок інших. Вона всередині вас. Ваше завдання – відкрити її, визнати і захистити. Я вірю, що ця історія стане для вас початком нової, щасливої глави. Поділіться в коментарях, яка з цих тринадцяти речей відгукнулася вам найбільше. Або чи є у вас власні історії про те, як ви позбулися чогось, що заважало вашому щастю. Ваші думки надзвичайно важливі.